Креслери, актори та навіть президенти теж ігронавти і також обожнюють ігри. Але найкрутіше любити ігри виходить у музикантів. Зустрічай ансамбль культових виконавців, що присвятили пісні іграм сьогодні. У трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг. Ікона дабстепу та жертва перукаря психопата. Фрілекс. Він отримав три премії Греммі та зайняв друге місце топу найвисокооплачуваних діджеїв за версією Форбс, обійшовши самого Девіда Гуету. Він робить пух-пух-пух, тобто активно рубається у ігри. Особливо у Мортал Комбат. Він навіть присвятив трек своєму улюбленому персонажу Рептилії. А також Скрілекс приурочив композиції іграм Far Cry, Uncharted та Syndicate. І саме тому він у нашому рейтинзі. Але Скрілекс лише на останньому місці, адже його музика без вокалу, на відміну від нашого наступного номінанта. Хоча і він не зовсім співав. Бідний район, проблемна сім'я. Жодних перспектив та ще й зі школи вигнали. Зовні він білий, але усередині такий чорний, що ж з років присвятив своє життя репу. І, попри усі негаразди, досяг шаленого успіху. Це Емінем, найпопулярніший репер у світі. Він виплескує злість у музиці та відеоіграх, а іноді суміщає його пісні неодноразово з'являлися у серії Call of Duty. А останній частині Go. Він навіть присвятив пісню «Survival» та зняв по ній кліп. На фоні сусик та інші кадри з гри Ghost, А наприкінці здоровенний логотип гри на хмарочосі. Саме тому Емінем у нашому рейтинзі, але на другому місці, адже переможцем має бути той ще жук. Він один із засновників легендарних Бітлз. Він отримав орден Британської імперії, багаторазово побував у книзі рекордів Гіннеса. 16 разів отримав премію Гремі та випустив 60 золотих дисків. Це сер Пол Маккартні. І він не новачок у відеоіграх, адже іграми захоплюються його онуки. Щоб стати для онуків ще ближчим, Пол у супроводі симфонічного оркестру записав саундтрек для. Супер блокбастеру Дестіні про виживання нащадків Землян на майже спустошеній планеті Пол так захопився ідеєю гри, що присвятив їй пісню Надія на майбутнє про те, що варто вірити у краще і прагнути миру, кліп знімали просто у ві. А пол з'являється у ньому в якості співаючої голограми. І найвражаюче те, що легендарний Бітл написав цю пісню з власної ініціативи, та не взяв за неї ані цента. Тож нам не лишається нічого іншого, окрім як оголосити пола Маккартні переможцем трійки і Досліджуємо космос, подорожуємо у майбутнє і виправляємо помилки минулого. Та що суботи ми робимо перерву, щоб зібратися разом тут, у ігронавтах. На QTV. Дивись у наступній програмі: «Way of the Samurai 4» – як пройти шляхом самурая та надійти до Харакірі. «Cities Skyline» – два простих способи стати мером міста, чотири з яких дізнаються не тільки лиш усі, та у фокусі хто та навіщо перетворює ігри на рекламу.